От вам і підбори по фотографії, що вчора розказували на Мерседес, там двигатель міняний, стоїть такий, стоїть один і вісім, надо цеп ГРМ. Ось, о, щас, якщо, чи де це воно? А, чуть, чуть не порвав. А, тут запаяно, в общем, не покажу. Ну, в общем, ось, о. Підібрали, щоб не відкривати, бо воно все одно відправлятися вже не буде, а треба вертати. Бо той розібрав, кидаю натяжителя, як определилось по натяжителю, це да. Мотор сто одинадцять, але не один і вісім, а два і два. Отак їзде, їзде, отако газу дає, значить що? Значить, вже там д-, той двигун і зношений, бо людина і не ощущала, що там на два і два, каже, так, десь на один і вісім, а там, оказується, два і два. Так що краще більш тщательно. І вже все, вже повертайте, вже мені не надо. Ну а кому надо, то запчастини на автошка крапка ком і набрали якісно, недорого.